За півроку до сорока років. За півроку не дожив. Але це не ж не дожив, а не зміг сидіти вдома. Загинув він командиром батареї дивізіону в бригади, двадцять восьмої бригади лицарів зимового походу. З двадцять четвертого лютого в складі двадцять восьмої бригади він розпочав спротив. чотирнадцятого березня вони виконували завдання на Миколаївському напрямі і на території села Правдіно він загинув. Рік пройшов, але дуже важка рана. Це єдиний у мене син, це моя надія. Ми з Запоріжжя. І він з Запоріжжя, він народився в Запоріжжі. Це славетна Хортиця, він е, козак запорізький.